Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Я осінній кленовий листочок прилетів до вас у гості. Дітки, подивіться, яка краса навколо нас восени. А чи ви помітили, як змінилися дерева? Якого кольору листочки на деревах восени? Так, жовті, червоні, помаранчеві, золотисті. Ось і сьогодні я вам пропоную зробити ось таке осіннє дерево на згадку про осінь. Але спочатку давайте підготуємо наші рученята до роботи. Покажіть свої ручки. Повторюйте рухи разом зі мною.
Пропоную виконати пальчикову гімнастику "Вітер і листочки". Покажіть свої долоньки і повторюйте за мною. Вітер лісом літав, він листочки збирав. Ось дубовий, ось кленовий, ось горобиновий, ось з берізки. А ось останній лист осики. Вітер поклав на стежинку. Молодці!
Молодці, дітки, рученята підготували. А тепер давайте перевіримо, чи все ми підготували для роботи. Аркуш білого паперу, фарби, клей, два пензлики, один для фарби, а другий для клея, кульки, скручений з серветок, склянка з водою та серветки. Ну що, все готове? Тоді починаємо. Спочатку візьміть коричневу фарбу та намалюйте контур дерева. Малюємо так, начебто вітерець подмухав та нахилив наше деревце. Ось так. А тепер зафарбуйте коричневою фарбою стовбур нашого дерева. Підготуйте кульки з серветок. Треба розірвати серветки на смужки та сформувати ось такі кульки.
Приклейте кульки до намальованого дерева хаотично, як сподобається саме вам. Потім візьміть фарби та розфарбуйте жовтим, червоним, зеленим кольорами наші кульки. Вітер носиться, літає, топче луки і поля, жовті трави пригинає, лист зриває із гілля. Невсидючий вітер знає кілька літер, залетить в трубу, тільки скаже бу-бу-бу, залетить до камишу, тільки скаже шу-шу-шу. А ось чомусь мовчить, мабуть, решту літер вчить. Ось і до нашої роботи завітав розхвильований вітерець. Він залишив дуже багато, наче на килимі, червоні, жовті, зелені листя. Про що співає вітер восени? Бажаю чудового осіннього настрою. Молодці, дітки, ви такі гарні зробили дерева з різнокольоровим осіннім листям. Мені дуже сподобалось. А наша зустріч дійшла кінця, і мені треба летіти далі. До нових зустрічей, малята!